Усім привіт! Ви на каналі Barosha. Тема відео – як та чим годувати кошеня без мами кішки. До речі, наприкінці відео буде посилання на чек-лист «Як годувати кошеня без кішки». Чим годувати котика? Кошенятам потрібна спеціальна їжа, а не будь-який молочний продукт, який є в холодильнику. Існують дві суміші – рідка і суха. Прилади для годування. Можна погодувати кошеня за допомогою пляшечки з соскою. Але наш ненавидів соску, ми користувалися шприцем. Годуйте кошенят в безпечній позі, годуйте його тільки животиком донизу і ніколи не натискайте пляшечку, кошеня повинно саме смоктати у своєму власному темпі. Приготуйте суміш, вона має бути свіжою і теплою, однорідною. Правильно приготовлена їжа спростить процес годування і дасть кошеняті саме те, що йому потрібно. Годуйте кошенят правильно. До двох місяців котика потрібно годувати кожні дві-три години, навіть уночі, і в потрібній кількості, зазначеній на упаковці. Слідкуйте за вагою, це перший показник здоров'я кошеня. Він має щодня набирати щонайменш десять грамів. Якщо кошеня не набирає вагу або втрачає її, негайно зверніться до ветеринара. Догляд після годування кошеняти. Після годування потрібно помити мордочку та допомогти котику з туалетом. Імітуйте маму-кішку, яка доглядає за своїм кошеням. Годування кошенят віком від шести до восьми тижнів. Потрібно потихеньку пропонувати кошеняті тверду їжу. Змішайте трохи корму з молочною сумішшю або намажте ротик кошеняти невеликою кількістю паштету. Ніколи не квапте цей процес. Кошеня почне їсти тверду їжу за власним графіком. Отже, давайте молочну суміш, трохи паштету і чисту воду. Годування кошенят від двох місяців. Слід повністю перевести кошеня на тверду їжу. Пропонуйте тільки корм, спеціально розроблений для кошенят. Годуйте його три-чотири рази на день, а також давайте чисту воду. Щоб забезпечити виживання новонародженого кошеняти, потрібно правильно організувати його годування і догляд. Це дуже складне завдання. Якщо у вас немає часу і сил, не беріться за цю справу. Знайдіть кошенятам інший дім. В описі під відео ви знайдете посилання на чек-лист. Також наприкінці відео є посилання на наш телеграм-канал. Приєднуйтесь до нас, буде ще багато цікавих відео.